З миром Божим! З первих сторінок Нового Заповіту показується весь родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, від Авраама до Давида 14 родів, від Давида до переселення у Вавилон 14 родів, і від переселення в Вавилон до Христа 14 родів. І усі слова і події Ісуса Христа, які описані у Біблії очевидцями, це є правда, тому що це були очевидці цих всіх подій. І апостол Петро, він теж пише про це. Це буде друге послання апостола Петра, перша глава, 16 вірш. «Ибо мы возвестили вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, не хитросплетенными баснями последуя, но быв очевидцами Его величия». І апостоли, вони бачили ті чудеса, які робив сам Бог у образі Ісуса Христа. Вони були очевидцями, як до Ісуса прийшов Мойсей і Ілія, і вони з ним спілкувалися. Вони були очевидцями Воскресіння Христа у новому тілі. І Ісус, Він названий свідок вірний та істинний. І саме Ісус Христос розповів нам про безсмертя, про рай і пекло. І Ісус був в пеклі, Він вийшов звідти живим, воскрес. І це теж було засвідчено очевидцями. Тобто 500 людей бачили Христа воскресшому у новому тілі. І ми розуміємо, що кому ми маємо довіряти у питанні вічного життя. Безумовно, ми маємо довіряти єдиному свідку і тому, хто воскрес, це є Ісус Христос. І Біблія, вона не міф. Усі слова, які написані апостолами, це є підтверджено цими очевидцями, апостолами, а означає це, значить, є фактом. Біблія не міф, тому що міф і істина – це є дві протилежності для апостолів, а отже і для самого Бога, який є справжнім автором цього священного писання. І Біблія, вона є точна у кожній букві. І ви можете і повинні бути свідком Його величі. Але як приєднатися до цього Божого плану, щоб побачити Його, який будується від самого створення? Нам треба приєднатися до церкви, нам треба вивчати і прийняти вчення апостолів, прийняти силу Духа Святого і дійсно проповідувати до краю землі, щоб просто не прожити життя даремно. І ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на щонедільну онлайн-конференцію з вивченням Біблії. Нехай Господь вас береже там, де ви є. Вхід в церкву вільний. Приходьте, підписуйтесь, вивчайте Слово Боже, не будьте обмануті. Амінь.